Вони на ручку не сідають.
На що здатен рідкий азот, які вітаміни корисні для шиншили та чи можна виростити лічі з кісточки вдома? Учасники обласного конкурсу «Юний дослідник» захищали свої роботи з природознавства. Об'єктів досліджень безліч, і вони поруч, доводять конкурсанти.
Я працював над впливом способу умов утримання на розмноження та розвиток потомства шиншил. Коли ми змінили раціон і умови утримання, то це позитивно позначилося на шиншилах. Це навіть було краще, ніж звичайний раціон і умови.
Я висадила лічі в домашніх умовах. Спочатку ми висадили його в ґрунті, потім у вологій серветці, а потім замочили в воді. В воді воно в нас не вилізло.
Досліджували конкурсанти і реакцію рослин на кліматичні зміни та ступінь забруднення повітря.
Ми дійшли висновку, що із потеплінням часник можна вирощувати як в жовтні, так і в грудні, тому що погода стає тепліше і результат дав майже однакові показники.
Якщо лишайники ростуть у місті, значить повітря надмірно чисте або чисте. Якщо забруднене, то менше зустрінеться видів лишайників. Замість десяти це може бути один-два види. У місті Горішні Плавні їх дуже багато, і на околицях міста Горішні Плавні також їх багато.
Загалом в фінал конкурсу «Юний дослідник» вийшли двадцять п'ять учасників із семи громад Полтавщини. Це школярі та вихованці обласного еколого-натуралістичного центру, говорять організатори.
Дитина може дослідити свою домашню тваринку, наприклад, кота, дізнатися про його звички, чому у нього такі звички, коли і чому кіт вмивається, як він реагує на зміну погодних умов. У конкурсі беруть участь діти дев'яти-одинадцяти років. Конкурс відбувається в кількох номінаціях: тварини навколо нас, рослини навколо нас, народознавство, краєзнавство.
Серед робіт в категорії народознавство дослідження шестикласниці Дар'ї Петрусенко з Горішніх Плавнів про військовий сленг.
Наприклад, чотири п'ять нуль – це тиша, плюс – це я тебе почув, плюс-плюс – це пречудово. Кріт – це шпигун, таблетка – це медична допомога.
Переможці обласного етапу отримають дипломи і цінні подарунки, після чого візьмуть участь у всеукраїнському конкурсі науково-дослідницьких робіт «Юний дослідник».